привіт, привіт. Відправляємось одразу в третю гру між Кордобою та VAPO. І дивимось, Cordoba третю гру грає на червоній стороні, виходить. Ні, вони минуло грали на синій, зараз на червону перейшли, їх відправили. Даріус проти Гарена. Пух, Гекарім проти Шена. Ось вам і Шен. Бластеру Зоєчку дали. І Бластер, наскільки я пам'ятаю, Зої дуже гарно награв. Варуса залишили відкритим, взяли собі проти Варуса Езріаля. Езріаля Пух, з Алістаром, а там Варус Орн. Ну, Варус Орн набагато краще лінію стоять. Я так розумію, Езріаля забирали від Зої, тому що там набагато полку буде. Даріус пішов нарізати, прокнув пасивочку. І у Гарена сразу оп, потрібно відійти, щоб почалось. Ну, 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 нащо, нащо, нащо цей розмін? Нащо цей розмін? Окей. А, ні, Аслер тут грає, я вибачаюсь, я, за... я хочу передивитись. Я хочу передивитись, хочу Кордоба, де вони? Аполло, я не бачу Аслера. Кокі топер, розумію. Тут Коко повинен грати, може то Аполло. Аполло на, за... на заміну. Та ні, там написано Айсер. Ладно, тут поки... А, один... Так, хто kill зробив? Dancing Around kill зробив. Ми ж можемо тут десь подивитись, правильно? Багети, ні, дві ж маліна, ні, нема. Не, блядь, вони так і не зробили, слухайте. Мана маракуя, ні, ні, ні. Це все пройшло, ладно, вони щось дуже сильно протупили з цим. От вапа є, тут, ну, ось це є, ну.
Ладно, потім в результатах подивимось. На все повертаємось. Повертаємось, дивимось. один нуль на користь Кордоби. Джемі в засідці, но тут пак просто пушиться, його відпушують. О, розумію, Вапи, що не потрібно агресувати дуже сильно. Потрібно чекати. <laughs> Я дивлюсь на Алістара, Алістара full H P, full мана, нічого не робить. Під вежею стоїть, Джемі побіг одразу куди? За големами, да, пішов големи вбити. Гарно відкинув Алістар, ну підкидання, підкидання нічого не дає. Поставили тачаночку, яка ламає пластини. Зараз на топі повинна бути потасовка за крабіка. І я вже трохи цей заманався, у мене вже горло починає боліти. <clears throat> Ульт на стрілу, стріла не долетіла, ульт так непогано продамажив. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, як же він підставився. Один-один. Не показали, погано, що повторів нема. Не, не показали, як там Шен підставився. Я так розумію, Шен сейвив е, бластера і не вийшло. Ти непоганий, ти є ти, Зой. <laughs> Я не знаю, чому Енріка на банку посадили. Мені здається, проти Вапу можна було випустити, но як, я розумію, просто міняється склад, і Енріко не знайшов собі, можливо, команду, і через це вирішив залишитись на банці. Так, на всяк випадок підстрахувати. Ну, єгиптянин грає більш-менш. Подивимось, як з... Та, я навіть не можу сказати, тут, я ж кажу, топ, ліс, мід дуже сильні у команди Vapa Esports. Там просадка йде саме по ботлейну. Просто, наскільки я пам'ятаю, Новексік цього воно Сюзанна, ну, крутив як міг. А міг він по-різному його крутити. Мінус якарів, це дракон повинен доставатись вже команді, та його забирають Кордоба. Можна спокійно йти, дуже швидко забрати ще і <laughs> Ну, дивно, Бластер кинув spell свій. Якщо Єшкою зловить, Єшкою зловив, зловили він Єшкою. Ай, тут прилетів сповільнення, мінус Бластер. І одразу заберуть, да, забирають все ж таки. Ну, потрібно виходити, віддавати цей вже об'єкт. Не потрібна була бійка. Кокі тікай, тікай, Кокі тікає, ну Алістар за ним з флеша, з ігнайта прилітає. Dancing Around стоїть такий, дивиться, як забирають об'єкт, і де у нас Шен. А Шен тут поруч, до речі. Ну, кажуть, віддаємо, віддаємо. Там в цей час Варус спокійно ламає пластини для себе.
Lo ha cortado bastante bien. Luego por medio tenemos al equipo
І ой-ой-ой-ой, Денсінг.
que va a hacer
Double підкидання і мінус ульта у Шена. Зараз можна когось ловити.
al final era una estrategia
Ну, з іншого боку, у Вапа та Cage setup. У них teamfight композиція з виходом в late через Ауреліана. Середня стадія гри за ними, late game. Мені здається, late game все ж таки кращий у... Я хотів сказати, Кібесгеймінг. У Кордоби. Є Зої, є Варус, два танки дуже сильних. Купа контролю, є split push Гарен, і це, скорі... це буде split push Гарен, скоріш за все. Ой-ой-ой, як же там просто трохи не вистачило. Варус ще, ще пластин налутав. Дві тисячі майже в перевагу вийшов. Ульта є. О, да, ульта є, підкидає, але тут мінус Варус. І ще заберуть Орна. Орна забирають. Дивно, у Варуса був flash, міг вийти, мені здається. Бластер починає програвати по золоту. чотириста голди від кілів нема, по голді.
Esto ha sido un tanto de reverte, de hecho, que a, a empatar los marcadores. Esto está que arde, ni uno de los dos equipos se clasificará en los playoffs de dentro de dos fines de semana, catorce días.
Їм би от он зараз Камілу під цього Шена було б дуже гарно.
La línea Darius que está ganando, que previamente ya habíamos
А тут у нас Шен виходить лише як сейф, коли в них влітають.
la verdad que a pesar de que Hecarim vaya cero dos, pues estamos más o menos empatados. Por parte de medio, pues están empatados igual.
Що, в мене знов час зламався? Чи нікого нема? Чи світло вимикають? Не повинні ж були сьогодні світло ні в кого вимикати.
Diferencia.
Y aún así, pues bueno, van a acabar pillando todo.
Що намагаються зловити, зловлять? Да, буде. Ой-ой-ой, з ультів, мінус Даріус.
Sí o sí van a acabar falleciendo.
Багато кнопок віддали, потрібно виходити.
Que no va a conseguir nada. Aún así, Córdoba consigue una torreta.
М-м, спіймали, бластера забрали. Я тут, до речі, дуже мало бачу, кого там знов підставили. Шен, тікай. Шен не втече, потрібно щось робити. Гарний, га-, гарна ульта від Сола. Ну, я з ДМами показував, там гарний Сол. Дуже гарний.
Y aún pesar de
Це мінус Гарен. Задоджив. Я, як же Кокі все доджить. І бластера, як завжди, трохи не вистачає рейнджа.
torre de Sino, eh, dragón para el equipo de VAPO. Volviendo a denegar ese alma al equipo enemigo.
У нас по драконам зараз повинно бути один один. дев'ять п'ять рахунок, дві тисячі вже Кордоба програє. Ну, от середня стадія гри у Вапа дуже сильна, саме через те, що там дуже сильний тімфайт. Потрібно кетчити Соло якось. Спіймати його дуже-дуже складно буде.
Eh, malas noticias, es que Aurelien lleva tres cero.
Сол вже майже попереду на предмет. Що там Зої зараз сферу берем. Так ми зламані. Та ні, в мене інколи чат просто бере і не працює. На жаль. На жаль, таке відбувається дуже часто. Я не знаю, яка установка була. Ой-ой-ой, просто треть хп з ульти. А скоро ж цей ну, кулемет із Реаль так і буде постійно настрілювати. Якарім з ульти. Шен полетів, Шен не встиг прилетіти і все. чотири нуль п'ять Ауреліан Сол.
Y esto ya está empezando a ser bastante crudo para el que se va en contra de
І якби все. На жаль, Кордоба далі не пройде. Вапо дуже гарно грають.
bastante tanques y se va a llevar la vida
Вапа зараз на паверспайкі, Cordoba ведеться на їх скірміші на всі, і тут якби... Їм потрібно зупинитись, перевести, охолодити трахання і почати... Ну, якби треба виформити, вони сильніші в лейті. Но вони вже багато віддають переваги. Гарен знов сам полетів, з флеша грає Шен. Шена не встиг ніхто підтримати, мінус ульт Варуса, ні в кого не влучив, мінус Гарен, і тут заїжджає Якарім і просто показує, що типу, ну, пацани, ну, ну, ну вибачайте. Вибачайте, далі ви не пройдете. А це проблема того, що я кажу, команда або тільки щось зібралась. Якщо вони грали, то вони грали скріми разом з іншими іспа- іспанськими командами, а вони дуже сильно схожі один на одного.
Chaval, eh, Darius está muy poca vida, de hecho Raum está intentando ahí pelearlo aún así, de hecho van a cancelar el Nashor. No entiendo muy bien por qué. Eh,
Проти такого соло їх життя не готувало.
me está dando hasta el dolor de cabeza y no estoy exagerando, me está dando dolor de cabeza.
Я не кручусь на стульчику.
Muy bien, ¿por qué no han intentado continuar?
Коли я кручусь на стульчику, я іздаю такий звук. Уі! А я зараз таке не роблю.
Llevado. ¡Ah! Sí, ya pero Gerardo, no, no, no. Ya, de hecho, ya dije, es que no estoy
Та ні, тут просто взагалі чотири глядача. Один я, один Віта, ти і ще хтось. Можливо, хтось вже спить.
sufriendo, estoy sufriendo.
А Бубон, да, Бубон вже спить давно. Ну, <laughs> якщо Бластер зайшов в гру, є варіант, що гра вже завершилась.
Acabe falleciendo.
І це, скоріш за все, остання бійка.
Aurelion
Мінус Варус. Без Варуса все буде дуже погано. Зараз ще і Гарена доберуть.
eh, hacerlo, de hecho, Aurelio se acaba de llevar la
Не може Бластер розстріляти, не влучив сліпом. Шкоди майже не наносить і потрібно відступати. Ми будемо відступати, а нас будуть за це розстрілювати.
No va a ser silenciador. Probablemente este Darius va.
Мені здається, замість е- Хардстіла на Орні потрібно було першим все ж таки краще зібрати Вармог.
Dios mío, eh, eh, ya sale
Збираємо Вармог і все буде добре. Так, вирішили, що Вармог то, то фігня.
el dragón, pero la verdad es que no le vería mucha prioridad. De hecho, Córdoba va a perder esta torreta porque no nos estamos dando de eh,
Оп. Наркола, привіт.
y vamos a perder finalmente una última parte de carrera para intentar quitar la línea.
Я сподіваюся, я правильно про... воно прочитав твій нікнейм.
La verdad es que Coqui lo ha hecho bastante bien porque se ha ido hacia
Либо Хапкола, либо Наркола. Я трохи цей... Збираємо Джарвана і... Та який Джарван, Джон? Нащо той Джарван?
de Vapo. Vamos a ir a
Ми, до речі, ну вчора з Флешом грали. Е- він нас, ну, тащив одну гру, каже, я вас зараз не затащу, забущу, і в итоге проїбали. Він Носену на мід взяв.
a ese Darius
Як же багато сол дамажить, ну це не... Ні, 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 тут.
y hacer la onceava
В порівнянні з тим, що я бачив в минулих іграх від ВАПа,
Estoy sufriendo esto.
вони дуже сильно набрали форму. І мені здається, зміни у Кордоби, вони все ж таки пішли, ну, Кордобі не на користь.
De hecho, yo creo que sí, yo creo que va a ser mapa para el equipo de Vapo. Eh, Aurelion se ha pegado una barbaridad.
<laughs>
Se va a quedar bastante solo, va a intentar a ver si puede ganar más
Бах. два один Кордоба вилітає. Ну, в нас на наступних вихідних буде друга відкрита кваліфікація, тому, скоріш за все, Кордоба ще пройде.
de mi vida. Me ha dado el infarto.
Потенціал у команди гарний, є куди рости, є куди грати. Ну, просто потрібно зіграти. Днів десять тому я просто бачив, що Бластер і Драка взагалі грали в іншій команді. Вони грали іспанський, в іспанському турнірі проти Манго Маракуя, але вони грали не Кордобою, а саме там іншим складом.
Eh, esto del vaso me lo bebí antes de empezar el directo.
Ось так каже, не вистачає трохи. Трохи не вистачає.
Vale. Ahora hidratada. Vamos a comentar estos últimos resultados. veinte kills que se lleva el equipo de eh, Vapo, que va a acabar con este Darius seis dos cuatro, este Garen uno cinco cuatro, Aurelion, que se va a llevar esta partida eh, diez cero nueve,
Що в нас тут?
de eh, la, las kills finales es Real uno dos nueve y esta Listar dos dos trece. Y por parte del equipo de Córdoba, que se va a llevar estas nueve kills, eh, se va a dividir entre Koki con este Garen cero cuatro cuatro, Gemi, eh, que se ha, ha llevado cuatro cuatro uno con este Shen, Blaster con esta Zoe, que no ha podido escalar tanto como Aurelion dos tres cuatro, Asier, que esta vez no se va a llevar el S V P de la partida con este Sylas, que ha pasado uno cinco Round que se va a llevar la partida de este tercer y último mapa del por parte de Córdoba con este Ornn dos cuatro cuatro.
Е. Ладно, народ. Я так розумію, на сьогодні вже все. Завтра буде останній день. Енріко не буде. Ну, я не вірю в те, що...
Vamos a dejar por aquí en términos de daño, tiene que ser top damage la partida como dice Aurelio, no duda, de hecho ha sido incluso.
Я не вірю в те, що хтось з банки зможе вийти. Що тут манга маракує?
Eh, ahora nuestro colega Aurelio ese farmea.
А, вони лише третю гру тільки почали.
Sin más, yo creo que sencillamente es un poco esperar a que, a que
Тут надамажив, дякую. Бачите, да, що все було добре, але там дві помилки і на цьому якби все. Так, ладно. Всім дякую за увагу. Ці відоси буду заливати вже на свій інший канал. Якщо хтось не бачив, десь ось, де він, як він називається. Ось тут всі ігри стосовно саме турнірів. Тут навіть M S I був, деякі ігри. Скоріш за все, тут буде ще чемпіонат світу по ліжкам. Всім дякую за увагу, всім до побачення. Побачимо вже у наступних відосах.